Відчувається дуже якимось великим, важким, масивним і при цьому дуже насправді безпечним, тому що безпека тут от скрізь продумана, тому що тут тягнеться технологія SIPS. Тут багато всяких подушок, різних приколів, перемичок для того, щоб це все було безпечно, зони зминання і оце все в цьому дусі. Тобто реально дуже сильно продуманий з точки зору безпеки автомобіль і дуже продуманий з точки зору ергономіки. Тому що, по-перше, у нас є DVD, який екранчик ось цей тут виїжджає. Це теж є свого роду шарм. Ось ця зона керування, двохзонний клімат, а це на секундочку 2003 чи 2004 рік. Ну тобто, розумієте, то дуже, блін, офігенна штука, підігріви сидінь при цьому ще й підігрів скла, і при цьому ще не дивлячись на те, що вона велика, вона все одно доволі динамічна. Ну, динамічна на свою потужність, на свої оці приколи. Тобто, реально, Volvo, ну, типу, це дуже цікава, неординарна історія.